Хочу заявити про те, що мною написана заява до органів СБУ щодо можливої причетності громадянина Коцюби Олександра Миколайовича на підставі можливої причетності до кримінального злочину. У зв'язку з цим прошу вас надати мені свої документи професійного судді, пред'явити, що ви є професійним суддею, оскільки з відповіді, яка мені була надана Новоград-Волинського міськрайонного суду, а також на журналістський запит відомості про наявність у Коцюби Олександра Миколайовича посвідчення професійного судді, крім зарплати в 100 тисяч, і мені нічого не надали. Тому прошу вас для того, щоб зрозуміти.
Вам слідчий суддя роз'яснює, що судочинство здійснюється професійним суддею. Доказом того, що я є суддя, є мантія, нагрудний знак. Вам відмовляє суд задоволення клопотання подання посвідчення.
Згідно статті 56 і 55 Закону України про статус судоустрій, статус суддів та судоустрій, повноваження судді починається з моменту і наявності у нього посвідчення професійного судді, а також складеної присяги народу України. Оскільки в мене немає відомостей про те, що я їх не отримав, і СБУ поки що мені не отримав відповіді теж, про наявність такої у вас, я не знаю, чи ви є Коцюба Олександр Миколайович, чи ви є професійний суддя.
Я вам ще раз сказав. Вам слідчий суддя відмовляє задоволення вашого клопотання, оскільки таке клопотання не передбачено нормами КПК України.
Добре. Значить, тоді <clears throat> прошу, додається клопотання про долучення до справи завірену належним чином фотокопію суддівського посвідчення, яким підтверджується повноваження професійного судді, що розглядає справу. Долучити до справи завірену належним чином фотокопію присяги судді, складеної українському народу професійним суддею, що розглядає справу. Третє. Долучити до справи завірену належним чином фотокопію подання Вищої ради правосуддя до Президента України про призначення вперше на посаду професійного судді, що розглядає справу. Четверте. Долучити до справи завірену належним чином фотокопію указу Президента України про призначення вперше на посаду професійного судді, що розглядає справу. І п'яте. Долучити до справи завіреної належним чином відомості з останнім результатом проходження відповідної підготовки в Національній школі суддів України, а також відомості Вищої кваліфікаційної комісії суддів України щодо результатів проходження останнього кваліфікаційного іспиту професійним суддею. Подається для судді в одному екземплярі. Прошу. А ми ознайомимося у справі потім, як ви долучите ці копії. Тому що ваше...
Згідно вашого клопотання, ви просите долучити. То де вони? Ви просите долучити.
Що?
Ви подали клопотання у зв'язку з прошу долучити.
Щоб ви долучили свої, да, щоб ви долучили свої посвідчення.
То ви кажете долучити, то де вони? Ви хочете, щоб суд долучив їх. То подайте, суд долучить.
Я хочу, щоб ви долучили в суд.
Суд відмовляє в задоволенні вказаного клопотання, оскільки це клопотання не стосується вказаного скарги, яка розглядається слідчим суддею.
Угу. Ви порушуєте мої права, так? Яким чином я можу... Я поважаю суд, але я не бачу, чи ви є суддею професійно.
Ваша мантія, ваше чорне...
Зайдіть, будь ласка, в реєстр указів президента, і там є указ президента про призначення суддею Коцюби Олександра Миколайовича.
Да. Тобто ви мені те саме пропонуєте у поліцейського не запитувати посвідчення або іншої посадової особи, а заходити у...
Поліцейське про призначення поліцейського не оприлюднюється на сайті президента України. Про призначення судді оприлюднені укази президента про призначення судді.
Яким чином я можу удостовіритись у правосуб'єктності того, що ви є професійним суддею, що ви є взагалі суддею?
Знаєте, ми переливаємо з пустого порожнього. Ви хочете, щоб ми справу розглядали, чи ви затягуєте судовий розгляд?
Я хочу, щоб ми розглядали справу, але я хочу, щоб ви довели.
У справі оголошується технічна перерва до скільки там? 10-10? До 11 години.
Добре. Дякую.
Візьміть, будь ласка. Так.
Встають, коли суд, а це не суд, шановні. І так
Сьогодні можна говорити про те, що
ми сьогодні дивимося, говоримо про те, що ось, що у нас є. Опс, що у нас є випадок, коли Коцюба Олександр Миколайович, який уявляє себе суддею, ось прийшла підтримка, який уявляє себе суддею і говорить про те, що він є суддею, але відмовляється довести дане твердження. Я його попросив надати документи. Будемо дивитися після технічної перерви, що нам покаже <laughs> Олександр Миколайович Олександрович. Чому? Я посміхаюсь, тому що це парадокс і нонсенс.
це не парадокс, це знущання над народом, тому що це неправильно.
Людина у чорному халаті доводить про те, що вона є суддею. Ви таке коли-небудь бачили? Тобто, якщо я одіну чорний халат, то я теж буду суддею. Отаким чином.
Справа не в тому, що чорний халат, а справа в тому, що сьогодні законодавець регламентує порядок і чітко говорить про те, хто являється суддею.
Да. Стаття 55, 56, яка чітко...
А сьогодні суддя не хоче пред'являти документи, що гласить закон.
І які його...
І в той же час він робить, що відмовляє.
Сідайте.
Відмовляє. Значить, є підозра в тому, що в нього немає документів, і він не є суддею, і він не може підтвердити свою правосуб'єктність.
Він не є суддею.
От і все.
Тому що він взагалі не є суддею.
Ми маємо таку підозру, що тут
Ось я.
суддя даний, я за інших суддів не можу говорити, а це
Ось я. Беру, будь ласка, дивіться, от документ, в якому чітко я прописую про те, щоб суддя надав такі документи і разом з тим, ну, будемо чекати
нам їх не потрібно, він повинен підтвердити свою правосуб'єктність.
свою правосуб'єктність.
Все. Коли ми сюди зайшли в зал, вони пересвідчились, хто прийшов в суд, а він повинен підтвердити, хто судить. Чи він має повноваження від держави. Це вже зовсім не смішно виглядає.
Отакі у нас, шановні, Tak, i teraz wytłumaczę po polsku. Jesteśmy w sądzie miasta Nowogród Wołyński. Zapytałem sędzię, czy on ma dokumenty, uprawnienia na to, ale ten człowiek, który w czarnej koszulce mówi, że on jest prawdziwym sędzią, dlatego musimy mu ufać, bo on jest sędzią, ale nie ma na to żadnych dokumentów. Ciekawe jest też, że poprosiłem u niego, żeby on przedstawił jakikolwiek dokument, że on w ogóle jest takim panem sędzią, który ma prowadzić dzisiaj sprawę w sądzie, rozpatrywać, ale niestety on po prostu uciekł, bo nie wie, co mu powiedzieć i zrobił przerwę prawie na pół godziny więcej. Dziękuję na razie wszystkim. Do zobaczenia jeszcze raz.
Оголошується ухвала іменем України. Вступна та резолютивна частина. 4 вересня, 23 рік. Слідчий суддя Новоград-Волинського міськрайонного суду Житомирської області, Коцюба, секретаря Борисюка, скаржника Піковського. Розглянувши в відкритому судовому засіданні скаргу Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність слідчого у порядку статті 303 КПК України встановив. Відкрита частина 2 статті 376 КПК України, якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежитись складанням і оголошенням його резолютивної частини, які підписують суд. Повний текст ухвали повинен бути складений не пізніше 5 діб з дня оголошення резолютивної частини і оголошений учасникам судового провадження. Про час оголошення повного тексту ухвали має бути зазначено у раніше складеній її резолютивній частині. Керуючись статтями 110, 214, 303, 309 КПК України, слідчий суддя ухвалив. У задоволенні скарги Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність слідчого у порядку статті 303 КПК України відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 6.09.23 року о 16 годині 00 хвилин. Слідчий суддя Коцюба. Судове засідання оголошується закритим. В повному тексті буде, ви можете записувати, як кажуть, що спочатку читаєте повний текст, потім будете робити коментарі.
Добре. Да.
Там буде чітко посилання на позицію і Верховного суду, яке є для суддів першої інстанції обов'язково, і на норми закону. Там все буде обґрунтовано і все буде роз'яснено. Все, можете записувати.
Все, дякую. <laughs> Якщо можна дякувати.
Будь ласка. Почитайте повний текст, а потім будете робити, не потрібно якісь емоції.
Ні, мені емоції якби.
Повний текст прочитаєте, а потім будете робити якісь там свої висновки.
Це розписка, те, що я надаю копію ухвали вам.
Записуємо. Сьогодні 4.09. Дякую тим, хто прийшов, щоб ви собі розуміли, да, щоб ви собі розуміли, що у нас відбулося. Просто псевдосуддя підтримує псевдополіцію і просто нам тільки це і треба було довести. Не потрібно було інших якихось маніпуляцій. Я не очікував на щось більше, але ми, по крайній мірі, побачили, що цей цирк, да, Коцюби, да.
Цирк цей, цирк Коцюби.
Коцюба, який, не знаю, купив цю мантію, чи йому дали, чи то неважливо як, але він все одно не пред'явив, що він є суддею. Тому, як результат, виніс відповідно несуддівське рішення.
І як результат,
Хочу нагадати ще раз, що даний суддя є підозрюваним у вчиненні кримінальних злочинів, тому не будемо зараз робити оцінку цього судді, а отримаємо вже відповідну відповідь і тоді будемо.
ми підтримуємо звернення військових, які сьогодні звертаються до народу України про те, що в період воєнного стану треба вже создавати таку структуру, як СМЕРШ.
Да. А фактичної війни,
Потому що внутри страны, нет, внутри страны у нас більше ворогів, чим там на нулю.
ну, у нас панує ворог всередині країни, всередині України, і він панує таким чином, що він знаходиться всюди, як в поліції, так і в судах, так і в прокуратурі.
Да.
Є люди, які є адекватні, а є люди, які просто відкрито служать на користь Росії або її підтримують.
Проросійські є.
Тому всім дякую, дякую тим, хто підтримав, для тих, хто ось з нами показати доста України. І з вами був Багнет Нації і громадяни міста нашої громади.
Багнет. Громада.